Прослухайте, будь ласка, текст. Лісовий акробат. Мабуть, кожен з нас бачив у лісі чи парку маленьке створіння з гострими вушками, веселими чорними очками, пухнастим хвостиком. Це вивірка або білка. Вивірка – незвичайний акробат. Вона сміливо скаче з гілку на гілку, може також ходити по тонких дротах уперед і назад. Очима вона бачить на всі боки. Хвіст білочки – це її кермо для утримування рівноваги. А взимку своїм пухнастим хвостом вивірка закриває вхід до кубла, щоб не задував туди вітер і не залітав сніг. Білка має гострі й міцні зуби, може розгризти ними найтвердіший горішок. Вона легко звикає до людей і бере поживу з їхніх рук. Вивірки не тільки сміливі, а й спритні акробати. Вони неабиякі митці. Своє кубло будують радісно й весело, наче бавляться. Спочатку вони збирають матеріал, а потім з найкращих його частин починають будувати. Ці кубла невеличкі, але зручні й теплі. Будують їх найчастіше в дуплах дерев, надобудовують дашок, щоб усередину не забивав дощ або сніг. Кубло вистеляють ніжним мохом, щоб маленьким білченятам, вивірчатам, було тепло і м'яко. Вивірка мати дуже любить своїх дітей. Коли діти наберуть сили і підростуть, батьки привчають їх до самостійного життя за допомогою різних штук, скоків, забав, перегонів і навіть хованок. Погожої сонячної днини білочка вибігає на двір, щоб вибрати кісточки, побігати, погратися та пошукати свіжої поживи. А під вечір знову біжить до кубла і спить відпочиває до самого ранку. А тепер візьміть ваші аркуші паперу із завданням і виконайте роботу на листочках.